Завтра в мене, блядь, до обіду справи є, блядь. А от після обіду можна піти в стакато, блядь. Хоча б двоє-троє, блядь, під бішом вообще би було ідеально, блядь. Просто до кінця дня пофармити їбуче стакато, блядь, було би заєбі.
Угу.
Прям ідеально би було. Ти завтра будеш, Олег?
Ну, з- до обіду, ну, типу, десь часов до чотирьох. Потім іду на днюху.
Угу. Ну, та що у нас там по бішам тоді?
<clears throat>
Хто у нас більше? Гуд і, е, і хто?
А, но, а ночі буду, тому що в понеділок мені на службу, щоб ночі ми все поробили.
Угу. Нічкою темною. Там можна теж нічкою зайти, чого би ні. Треба зорієнтуватися, блядь, хто буде, головне, щоб був один хоча б біш.
Де у мене О Б С, сука, лагає, пизда нахуй.
Або, або, як варіант, е, в тебе ж на Ніобі біш є, так?
<clears throat> Сейчас я офнусь, повністю перезапущусь. Це якийсь пиздец, нахуй. Ну, типа, блядь, з цими стрімами, блядь. Сука, шо таке, блядь? Шо, сука, з компом? Сейчас я повністю все перезапущу, нахуй. М, доброго, я піду, гарного. Давай, давай, Толян, давай, давай. <clears throat> Сейчас я повернуся. Сейчас трансляція повернеться, друзі, хвилинку. Вибачаюсь, блядь.